Premium Silver – це унікальна лінійка металокерамічних каменів, створена для тих, хто шукає ідеальний баланс між агресивним зняттям металу та чистотою обробки. Що робить Premium Silver особливими? Металокерамічні камені з CBN суперабразивом – це поєднання міцності металевих брусків та точності керамічних. Це нова генерація брусків, які світ ще не бачив. На відміну від традиційних каменів на металевій зв'язці, камені Premium Silver зберігають свою геометрію навіть після тривалого використання, забезпечуючи при цьому виняткову продуктивність шліфування та стабільну агресивність, характерну для склокерамічних каменів. Команда pdtools успішно поєднали ці дві якості, щоб заточувальники по всьому світу могли отримати від них справжню вигоду. Бруски не змінюють свою геометрію навіть після довготривалого використання, як на металевій основі, але при цьому вони мають надзвичайно високу продуктивність роботи та є постійно агресивними в роботі, як бруски на керамічній основі. pdtools вдалося поєднати ці дві властивості для того, щоб заточники всього світу могли достойно оцінити їх. Ця лінійка каменів ідеально підходить для обробки будь-яких твердих сталей з твердістю до 70 HRC. Гарно підходять як для швидкого формування ріжучої кромки, так і для повного циклу заточування. Камені лінійки Silver для тих, хто шукає ідеальний баланс між продуктивністю, чистотою та стійкістю та хоче мати універсальне рішення для всіх типів сталей.